У Івано-Франківську відбулася презентація книги Галини Посвятовської «Розповідь для друга» у перекладі Володимира Гарматюка. Модератором вечора виступив відомий письменник Тарас Прохасько. «Розповідь для друга» Галини Посвятовської – автобіографічна повість поетеси і жінки. Книгу вже можна придбати у книгарнях міста. Прикарпатський журналіст Володимир Гарматюк презентував книгу польської поетеси «Розповідь для друга» Галини Посвятовської, її автобіографічна повість. Володимир перший, хто переклав її українською.
Коли вперше він підійшов до мене, я намагалася його нехтувати і вдавала, що не розумію навіть найпростіших запитань. Проте він не здавався, взяв у мене з рук темний словник і терпляче став його гортати.
Вона жила лише тридцять два роки з важкохворим серцем. І весь цей час Галина Посвятовська боролася з хворобою. Останнє, щоправда, таки перемогла. З творчістю Посвятовської Володимир Гарматюк познайомився ще під час навчання в університеті на рівні користувача. Минулого року знову взяв до рук польське видання.
В поезії дуже багато там печалі, смутку, смерті, болю, але через це все воно так якби іде до вищої цінності.
Розповідь для друга – така собі сповідь поетеси. Для неї він був просто другом. Вона ж для нього означала набагато більше.
Якусь мить вони говоритимуть про мене, їх вразить моя смерть, а згодом забудуть. Не обманюймо себе, друже. Люди поховають нас у пам'яті так само швидко, як поховають в землі наші тіла. Наш біль, наша любов, все, чого ми прагнули, відійде разом з нами і не залишиться по них навіть порожнього місця. На землі немає порожніх місць.
Робота над польсько-українським перекладом тривала майже рік. Щось писалося вдома від руки, а згодом набиралося на робочому комп'ютері. Що важче – перекласти чи знайти видавця? З відповіддю на це питання новоспечений перекладач вагається. В обох випадках шукав людей, наводив знайомства і таки зробив, що планував. Завдяки небайдужим людям та підтримці найближчих.
Бувало таке, що він приходив, писав, ми намагалися якось це е, належно сприймати, підтримувати. Це ніяким чином не відбивалось на сім'ї і якось воно йшло паралельно.
З коштами на видання допоміг Олександр Шевченко. Повість вже можна придбати у книгарнях міста. Її наклад наразі – тисяча примірників.